Друзі, вітаю! В цьому відео розкажу, як правильно різати хамон від початку і до самого кінця. Для цього потрібно бажано один такий міцний ніж, ще один з тонким лезом для відділення м'яса від кістки. Ну і, звичайно, самий основний для нарізки хамона. І точилка. З якої сторони починати різати? Є одна сторона більш ширша і оця тонша. Якщо для себе на декілька місяців будете їсти цей хамон, краще з тоншої сторони. Якщо для якоїсь забави чи за один день, краще з грубшої сторони, він більш ширший, кусочки вийдуть більш презентабельні. Верх обов'язково ріжте так і не викидуйте цей кусок. Потім будемо накривати хамон, щоб не засихав. Отакі штучки лишаємо. Цим ножем ні в якому разі не можна різати суху шкіру. Також раджу, якщо вдома використовуєте хамон, не зрізайте багато ні з одної сторони, ні з іншої. І от є тверда шкіра, для цього є міцний ніж. Підставка на хамон дешева. На перший раз можна брати, але радив би вам купити щось трошки більше і міцніше. Спеціально взяв цю, щоб показати, вона в нас вже давно. Дивіться, як хамон, він не тримається нормально на цій підставці. Так що не пошкодуйте грошей і купіть не саму дешеву підставку. Вам покажу, як виходить, що виходить з іншої сторони. Також такі кусочки сала можна не викидувати, потім зверху ставимо. Приступаємо. Тонесенько. Перші, можливо, будуть з салом. Можна зняти, кому не подобається. Ножик має бути гарно наострений. І не використовуйте його на кухні. Тільки для порізки хамона. Ось такі виходять смачненькі, гарні кусочки. Красота. Старайтеся, щоб рівненько хамон був. Підрівнюйте, не так завалюйте, не так. І обов'язково не отак. Друзі, якщо їсте хамон вдома, не підрізайте, не зачищуйте оцю всю зону. Тому що тут шкіри нема і сала буде дуже сильно пересихати. Зрізайте десь там пів сантиметра, сантиметр, в залежності від того, скільки, з якою швидкістю їсте хамон. Підрізали на пів сантиметра, сантиметр. Зрізали скільки треба, накрили, залишили. Також у цьому місці Дорізати до кістки, коли будете під'їжджати ножем сюди. Завжди ріжемо хамон оцією частиною, доходимо до кістки, переміщаємо на кінчик. Така перша красота готова. Після того, як закінчили різати, якраз от залишили ми на початку кусочки шкіри для того, щоб накрити. Зараз ми дійшли до першої кістки. Щоб відділити, попри кісточку шукаємо і відділяємо м'ясо. Ця сторона, де немає шкіри і сала, завжди буде сухіша. Тут буде м'якше. Завжди. І з часом присихати буде ця сторона швидше. На цій нозі сала майже майже немає. Трошки зверху було. Буває є більше, буває менше. Є, як бачите, видно, вздовж є кістка. І ось з цієї худої сторони починаємо з таких вузесеньких, тонесеньких кусочків. Як правило, навіть сухіші вони на початку, ніж з іншої сторони.
Друзі, знов дорізав до кістки. Лишається оця зона, що м'ясо є. І ось так у нас вийшло. Отут збоку кістки є м'ясо, і отут ще є. Залежить від того, скільки часу ви оце різали. Якщо дуже довго, це так нормально підсохне, особливо ця сторона. Дальше можете або ставити на бочок і продовжувати нарізати такими ломтиками, або просто зняти повністю з кістки, порізати на кубики. І все м'ясо, яке є на нозі, не має пропасти. Такі красиві виходять. Така ніжка. Є ще іспанські блюда, де можна чуть більше лишити м'яса, порізати кістку і готується на хамоні. Вам всім дякую за перегляд. Якщо комусь допоміг, хто не знав, як різати хамон, було б приємно мені. Ставте лайки, також заходьте в наш інтернет-магазин Хамон Ріко. Посилання в описі під відео, можете придбати і такий хамон, і хамон іберіко, всі аксесуари і багато чого іншого. Дякую всім.